Привіт, Віруня.
Привіт.
Як справи?
Ой, господи, та хіба у мене справи? Ось у людей в інстаграмі ото справи, як борщ. Бурлить і плескає їхнє життя.
Ой, головне, аби не пахло.
<laughs> Слухай, а знаєш, що саме цікаве? Якщо просто читати, що вони пишуть, і не дивитися на фотку, то такі всі розумні, що капець.
О, да. То як мінімум, знаєш, таке враження, що за плечима Гарвард. Або ні, це як його, Хогвартс.
Ага, але потім, як подивишся на ці фотографії, то зразу розумієш, ні, полтавська бурса.
<laughs> Максимум.
О-о-о, диви, диви, що пишуть. Три речі, які ніколи не повертаються назад. Час, слова і можливості.
Йой.
Да. А тепер подивись, хто пише.
Господи, ти ж воно максимум у п'ятому класі.
Да-да. Слухай, знаєш що, треба і нам селфі зробити.
Да, давай.
Давай. Чекай.
Да, ага, тільки, знаєш, треба нам теж такі статуси пафосні якісь знайти. Такі, щоб, знаєш, щоб хтось сидів, так як ми зараз, читав і кісточки нам обсмоктував.
Точно. Треба пошукати пафосні статуси.
Ага, давай.
О, дивись, я знайшла. Характер у мене хороший, просто у навколишніх нерви слабкі.
Так я теж знайшла. Мені пофіг на білу і чорну полосу. Я обираю свою фіолетову.
Вау, дітка, ти що, тихіше, це дуже вже гаряче. Зараз мені крамницю всю спалиш таким гумором. Ой-ой-ой-ой-ой, дивись, яке ржачне. У кожної дівчини повинна бути страшна подруга. А якщо у тебе немає страшної подруги, задумайся, може, страшна подруга – це ти?
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Юрчик, ти тут?
А? Я? Ні, мене кудись чорти унесли.
Ха-ха, дуже смішно.
Це, між прочим, не шутка. Це цитата, це пряма мова.
Чия?
Твоя? Юрчик, де тебе чорти носять?
А, ну да. Коротше, Юрчик, а ти чув такий вислів про страшну подружку?
А? А, що типу у кожної дівчинки є страшна подружка?
Та-та-та-та-та, чув?
Не тільки чув, а ще й бачив.
Де?
Де? Ну, я коли був молодий, ну, це таке, як зараз, тільки не одружений.
Ну да, понятно, понятно.
Ну, це я кажу, що я з тобою ще тоді не був знайомий.
Та кажи вже, ну.
Так от. І ми ж тоді з моїм друганом ходили на танці. Ну, а ти знаєш, да? Я дуже люблю танцювати.
Та всі знають, кажи.
І там у цих пар страшна подружка і подружка красива.
Ага.
Було просто уйма.
Серйозно?
Да?
Ніколи не помічала.
Ну, ви просто, жінки, в жіночій красі не дуже розбираєтесь. Ви можете з крокодилом гулять і навіть цього не замічати.
Ай. Вітя, Вітя, а? Починаєш втрачати хватку. Да. Попасти в клітку тільки за того, що напився, посварився з жінкою і нікуди було сховатися від її граблів. А, це вже лузер найвищого рівня. <laughs>
Саша, в мене до тебе дуже важлива розмова.
А? Так, Вірунчик, привіт. Що трапилось? Крадіжка, рейдерство, напад? Хоча напад треба одразу викреслити. <laughs> Хто ж ризикне?
Саша, скажи мені, будь ласка, таку штуку. Ти чув, що у кожної дівчини обов'язково має бути страшна подруга.
Ха, так у чоловіків таке саме буває. Ну да. Чи не буває? Це, напевно, я в якомусь фільмі побачив. Так у чому суть справи, Вір?
Чуєш, Яриночка, а до чого ти то все питаєш?
Ну, як це що питаю? Ну, я ж теж дівчина, правильно, Юрчик?
Ніхто ж не спорить.
Да. І в мене ж теж є краща подруга.
Да, я навіть знаю, хто.
А ну-ка.
Віра.
Бінго! І тут в мене виникає маленьке запитання.
Скажи мені, будь ласка, хто з нас страшна подруга? Я чи Яринка?
Віра, ну. Вір, ну якесь ну, дивне в тебе запитання.
Саша, На це запитання існує одна проста коротка відповідь.
Ну, не факт. Тут з якої сторони подивитися.
Що? Подиви на нього, знаєш, я струнка, а у Віри груди більші.
Я не то мав на увазі.
А я тебе зараз за горлянку схоплю, і ти мені прохрипиш, що ти мав на увазі.
Яриночка, не можна бити батька при дитині.
А ну йди сюди. Брехун не бреши, я бачила Ярчика з мамою в саду. А за те, що ти мене вважаєш Віриною страшною подругою, за те я це трошки вб'ю.
Віра, заспокойся. Ти все не так зрозуміла.
Це я, Сашенька, правильно зрозуміла. Куди ж ти хотів дивитися? Кого це і що порівнювати, га?
Віра, ти зараз Вітю розбудиш. У нього була важка ніч.
В тебе, значить, буде легка, бо ти до неї не доживеш, понятно?
Віра, ну чого ти завелась? Ти навіть не дала мені сказати відповідь.
Відповідь на моє нелегке, непросте питаннячко, відповідь, бо я знаю, бо ти думаєш, що я страшна подруга Яринки.
Та ні, ну просто є два варіанти сказати тобі цю відповідь. Один простий і короткий. Ти красива дівчина, а другий широкий. Ти найкраща, неймовірна, найкрасивіша дівчина, яку я бачив у своєму житті.
Правда?
Угу.
Дай поцьомаю. Я побігла.
Ага. Давай.
Я найкраща і найкрасивіша.
О, тепер я починаю, Вітя, тебе розуміти.
Сюди йди.
Ні, не піду, лучше ти. Тебе надо, ти йди.
Принеси стакан води.
Ага, щоб ти мене в ньому втопила. Ща.
Зрадник!
Який я зрадник? Ти ж раз сказав, що у кожної дівчини є такі особливості, за які чоловіки її люблять, понімаєш? А ти мені подобаєшся, бо ти в світі така єдина, в якій мені подобається абсолютно все.
Що, навіть це?
Обожнюю. Особливо, коли ти верещиш, коли мене лупашиш.
Ой, скотиняка ти, Юрчик, але люблю тебе.
Чуєш, Іриночка, взагалі-то в кожному фільмі після таких бурних сцен йде сцена кохання. То може ми ту?
Та ну тебе, умахав мене.
Віруня! Вірунь, чекай.
Привіт, Яринко.
Привіт. Чуйки, що?
А?
А ти що, не в магазині?
А, мені треба було до Сашка забігти дещо з'ясувати.
А по телефону ніяк.
Ні, ніяк. Є такі справи, коли треба дивитися саме в очі, розумієш?
Ну да.
А ти куди?
А я до тебе в магазин, бо забула дещо купити.
А, ну, звісно, ти вилетіла з магазину пулею.
Ну да, теж треба було дещо з Юрчиком обкашлять.
Ну і що, він живий?
Ні, ну трошки так на мінне поле зайшов, але в основному живий, да.
Ну, слава Богу.
Здрасте, дід Петро.
Добрий день.
Привіт, красуні.
Дід Петро, скажіть, будь ласка, от коли ви сказали красуні, кого саме ви мали на увазі?
Ага.
Дівчата, мені зараз не до балачок. Я тут з правнуком математику роблю, в мене мозок плавиться. Потім поговоримо.
Понятно.
Отже, Петрику, продовжуємо. Степеневі рівняння.
Ну, так і що сказав Сашко на рахунок страшної подруги?
Думаю, те ж саме, що і твій Юрчик.
Отже, один-один, да?
А у нас що, змагання?
А ти що, проти?
Ой, був би гідний суперник.
Ну, то він, значить, перед тобою, Віра.
Ой, я бачу, окей.
Угу. Так. А що будемо робити з дідом Петром? Він сказав, що ми обидві красуні.
Я вважаю, що його голос враховувати не можна, тому що в такому віці зір уже не той і можна помилитися.
А ну, в принципі, да. Він постійно в тому своєму інтернеті сидить, а там ті дівки з перекачаними губами і переробленими операціями обличчями.
Да.
Так що в нього, так би мовити, збитий приціл.
Згідно. Є ідея.
Ану.
Нам потрібно знайти людей, які нас дуже погано знають. І хто кого вибере, того буде бал.
В селі, Віра. Та нас тут кожен пес знає.
Да. Согласна, що ж тоді робити? Село не підходить.
Віра, в мене є ідея.
О, Яриночка, а де ти ходиш? Я тут.
Значить, Юрчик, на базар можеш сьогодні не йти, я сама.
В смислі сама? Ні, ну я, звісно, радий, але щось мені якось не по собі.
Яринка, а ти помітила, що Юрчик змінився? Дуже схуднув і волосся з'явилося.
Дуже смішно. Типа ви Віру не знаєте.
Слухай, а те, що вони зараз мені комплімент зробили, що я схудла і волосся з'явилось, то що, рахуємо за бал?
А то, що не те з Юрчиком порівняли, нічого що. А ну, хто з нас з Юрчиком страшна подруга?
Так, коротше, давай так. Починаємо торгувати, стоїмо поруч, і той, хто підходить, на кого дивиться, тому бал. Понятно?
Легко.
Давай.
Дівчата, у вас що, змагання? А може, ми будемо суддями?
Ага.
О, реально! Ми ж взагалі як справжні. Нас навіть підкупити можна.
Так, Петрику, давай трохи перепочинемо від твоєї математики. Підключай PlayStation, зараз я тебе в фіфу поганяю.
І Петро, здрасте.
Привіт.
А ви Яринку сьогодні бачили?
Бачу, бачу, бачу. Йшли кудись з Верою, <laughs> наче дві пави.
Блін, ще й звіра.
Ага.
Просто останнім часом з Яринкою щось не то происходит. Не знаю що. Но вона мене сьогодні чуть на шматочки не порізала, допитуючи, хто з них, вона чи Віра, найстрашніша подруга.
О. О.
Повністю підтверджую показання Юрчика. Віра теж мені влаштувала допит з застосуванням тортур.
О, зрозуміло. Вони десь почули про старе прислів'я, про страшну подругу і тепер намагаються це з'ясувати.
Ну так начебто з'ясували. Я, Саш, чесно, вибач мене, але я сказав, що Яринка для мене найкрасивіша. Ну, извини, я...
Я тебе прошу, я Вірі теж сказав, що вона в мене найкраща.
Ну, значить, все, можна розслабитися.
Ні, хлопці. Хе-хе. Війна тільки починається.
На все добре. Бачиш, підійшов, посміхнувся, гроші дав. +1.
Да, звісно, і, напевне, твої груди з динями переплутав, мало не помацав.
Та хватить заздрити, я тебе прошу.
Ой, було б чому, он мені чоловіка здачу залишив, +1.
Он, подивись, подивись на того в рубашці. Дивись, як мені підмігнула, а?
Віра, а то ж Микола. У нього око сипається. Він усім підмігує, навіть поліцейським, які на дорогах зупиняють.
Ой, багато ви знаєте. Усім підмигує.
Так, коротше, Саша, треба щось вигадати, бо вони просто повбивають одна одну, понімаєш?
Ну, принаймні ми цього не побачимо.
В смислі?
В смислі? Ну, бо вони нас вб'ють раніше.
А ти вмієш заспокоїти.
До речі, а де зараз Яринка?
Так в тому ти річ, понімаєш? Що ми збиралися на базар, вона прийшла, сказала, я сама, і щезла.
Угу. І Віри в магазині немає.
І... В смислі? Давай, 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 давай.
Є. Алло, кохана, привіт. Ти де? А, зі своєю найкращою подругою Яринкою на базарі. А та ні, просто так подзвонив, да, скучив. Ага. Все добре, давай.
Блін, все, не встигли. Вони зараз вбивають одна одну.
Да вони там змагаються. Тупі ви придурки.
Який рахунок?
15-15.
Ну, кстати, непогано, як для страшної подруги.
Це ти про себе?
Дивися, лузер. Дякую, красунчику.
Трьохочковий.
Однозначно.
Віра, так нечесно! Не можна охмуряти мужиків, коли картоплю перебираю!
Ой-ой-ой, як я так могла? На війні всі засоби хороші.
Ну, все просто. Ну, це ж жінки. Вони спочатку попресували вас. Ну, так би мовити, втамували свою миттєву спрагу. Ну, так як я зараз. Хе-хе. Во. Ну,
А далі?
а далі вже все складніше. Ну, собі вони вже все довели. Во, а лишилося тепер помочати в багнюці подругу. Чим вони, в принципі, зараз і займаються.
Угу. І чим це може закінчитися?
Тут два варіанти. Ну, або вони помиряться,
Або.
Віра! Віра, це не змагання, це хрін зна що!
Ой, хто б казав?
А от мені цікаво, а Сашко взагалі знає, що ти роздаєш свій номер телефона першому ліпшому десятку чоловіків?
Слухай, це лівий телефон.
Та ти тричі мій номер давала! Де?
Ну, це просто випадковість, бо я тільки твій на пам'ять знаю, ось і все.
Це мухльош, Віра!
Ой, справді?
Да.
Хто б казав? А скажи, пожалуйста, з яких це пір у тебе спідничка на 10 сантиметрів стала коротше? О-о-о! І в тебе вічно щось падає, ти піднімаєш і опускаєшся, і в позі шлагбаума.
Це виключно совпадіння!
Ага, совпадіння на 12 балів, це вже не совпадіння, а закономірність.
Віра, просто признай, що ти страшна подруга, і всім буде щастя!
Знаєш, хто тут страшна подруга?
Хто?
Та, у кого зараз на обличчі буде трохи подряпин, а може навіть і не трохи, а дуже багато.
А!
Бабы шам! Достали! Это рынок, а не эфир Савика Шустера. А ну геть звідси, бо я вам зараз ваші прически подправлю.
Ой. Добре, ти в селі петли повидьоргую.
Ага, чим? Пальцями, яких тебе не буде.
Та ну, дівчатки, ну алло, ну все. Хух, заспокойтеся. Ви найкращі подруги. Нафіга сваритись?
А, звісно, тобі легко сказати. Ви теж найкращі подруги, але у вас зразу ясно, понятно, хто з вас красива, хто страшна.
Оце правда.
Це да.
У нас все зрозуміло.
Так, що значить зрозуміло?
Так, іди торгуй, там вон клієнт чекає. Давай, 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 давай.
Саня, куме, та успокойтеся ви, все буде нормально.
Ага, Вітя, тобі добре казати. Ти не бачив, чим мені Віра вранці погрожувала.
Все я бачив і чув. Я просто прикинувся, що сплю, щоб типа мене ще не зачепило.
Чуєте, може, поїхали на базар, а якось їх заспокоїмо, а?
Ха-ха-ха. Офігенна ідея їхати знешкоджувати ядерну бомбу, не маючи кода. О, такий план! Щось випадково ляпнеш, як шарахне.
Він правий. Вони подруги якось помиряться.
Що, Саша, що, дурак чи що? Вони помиряться лише в одному випадку, коли одна з них признає себе некрасивою подругою.
Ні, якщо таке трапиться, вони більше ніколи не будуть подругами. Тупік?
Яринка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це твій телефон, ти відповідай. Твоя дружина. Давай, давай, давай.
Алло, Яриночка, да, приветик. Ми що? Ми тут з Сашком і з кумом. Да. Що? Ага. Добре. Йду, йду. Коротше, Віра з Яринкою кличуть нас в магазин.
О, хо-хо-хо. Удачі, ребятки.
Ти що, глухий? Кажу, нас кличуть в магазин. І тебе теж.
Добре, що всі ви погодилися прийти.
Чи то важко було не погодитись?
Саша,
Він просто не хотів іти.
Отже, як ви знаєте, у нас з Вірою виник невеличкий спір.
і ми не можемо в ньому розібратись. У нас нічия. Тому ми покликали вас, щоб ви нам допомогли.
Угу.
Хто з нас страшна подруга? І так, Сашко, ваш варіант.
Що? Я?
Угу.
Віра, то ну, якщо дотримуватись букви закону, то будь-який суд скаже, що я зацікавлена особа. Ти ж моя кохана дівчина.
Ой, все.
А про жінку і мати моєї дитини казати?
О, а я бачу, ви підготувалися, да? Бачить Бог, ми цього не хотіли, але, куме, прийдеться вам вирішувати. Прошу.
Да щас! Нафіг мені надо ці проблеми? Ні.
Вітя, не заставляй двох розлючених жінок тебе вмовляти.
Да.
Повір, тобі це не сподобається.
Да.
Ладно. Тільки давайте я хоча б в туалет піду. А то ці двоє мене тащили, навіть не дали зупинитися.
Господи, Саша, ну ти й садіст. Давай, тільки бистро.
Угу.
Бігом.
Почекай, там ж туалета нема. Ей!
Пацани, удачі!
Падло!
Щасливе падло.
І от що нам тепер робити?
А я що знаю?
Я так розумію, крамниця не працює.
Ви правильно розумієте, дід Петро.
Да.
Чув про вашу суперечку. Якщо я допоможу її вирішити, уважите діда?
А ви не боїтеся, дід Петро? А ну давайте, давайте, кажіть! Кажіть, хто з нас красуня, а хто страшна подружка.
То.
Секундочку. Я тут сьогодні з внуком займався різними дисциплінами. А в науці є таке поняття виключення, що підтверджує правило. Розумієте? Наприклад, птахи – це істоти, що літають, так?
Да.
І не будь цього правила, не було б виключення про страуса або пінгвіна, курку, які не літають, хоча теж птахи, так?
Ну да.
Тобто, якщо допустити, що існує таке правило, у кожної дівчини є страшна подруга, то обов'язково існує виключення, тому що без правила воно не може існувати.
Угу.
І виключення у даному випадку є те, що ви обидві.
Красуні.
Очманіти.
А що? Мені подобається таке виключення.
Мені теж.
А?
Мамо, ще трошки з Ярчиком погуляйте у дворі, йдіть додому їсти. Ага.
Ой, чуєш, Яриночка, такий радий, що ви з Вірою помирилися. Так щось переживав за вас.
Ну, якщо чесно, я теж рада, бо Вірі було би дуже важко таке прийняти.
Що прийняти?
Як що? Те, що саме Яринка серед нас двох страшна подруга.
В смислі? Дід Петро все красиво пояснив. Ви обидві красуні.
<laughs> Саш, ти такий наївний, чесне слово. Я те умоляю. Ну, візьми будь-який конкурс краси. Там 30 учасників.
Ну.
Що, всі 30 гран-прі?
Дулю! Найкрасивіша завжди одна.
Так ви ж там з Вірою обнімалися, цілувалися, як би.
Юрчик, Віра ніколи би не признала той факт, що програла. А воно мені надо, цей конфлікт на роки.
Тому я зробила вигляд, що ми однаково красиві, що у нас нічия. Ну, на самом-то ділі, любий, хто подивиться на мене, зразу зрозуміє, що я найгарніша.
Я найкрасивіша. Але це мені не заважає дружити з Вірою. Ну, треба ж бути милосердною. Скажи?
Угу. Прошу. Дякую.
Господи. Света, что тебе надо? Пугаешь меня.
Треба допомога.
Опять ящики таскать?
Ні, спор рішити.
Який?
Хто із нас страшна подруга?
Ага, сейчас. Идите в дупу. <gasps> Чтоб я в смысле, встав і пішов.
Юрчик, давай по-хорошому, а то ж ми не відчепимось.
Що? Господи. Короче, ладно. Є таке поняття в науці, як исключение из правил, яке підтверждає це правило.
Угу. Угу.
Короче, якщо так думати, то ви страшні. Ай! Та я не то имел в виду. Ай! Ай!